2017 рік. Чорнобиль закінчився, а можливо й не було його. Принаймні така думка може скластись від останніх висновків українських вчених, які пропонують зняти чорнобильські зони, відмінити безкоштовне харчування дітей та інші пільги для населення. Зробити можновладці це зможуть, адже вже є наукова основа – доповідь Національного інституту стратегічних досліджень, серед авторів якої добре знайомі коростенцям люди.
Тому я, звичайно, тут бачу політичний заказ всього цього.
На чорнобильцях держава може зекономити мільярди. Першим кроком у цьому напрямку було зняття четвертої зони. Як результат, 1500 постраждалих від наслідків аварії на ЧАЕС втратили пільги. Це було у 2015 році. Скоро черга може дійти і до Коростеня.
Практично всі зони мають бути ліквідовані і зникають, крім зони відчуження або промислової зони, як вони її хочуть назвати. Це приблизно 5, максимум 10 кілометрів навколо станції Чорнобильської.
Від самого початку потреби коштів на реалізацію всіх положень чорнобильських законів були несумірними з економічною спроможністю України. Під всіма законами, під всіма документами стоять підписи Чорнобильської комісії, уряду і Академії наук. Всі питання узгоджено, хоч за цим стоїть дуже важка, складна, виснажлива драматургія. Це цитати із доповідей науковців, які стверджують, що чорнобильська проблема з самого початку була перебільшена.
Навіть пишуть вони так, що міжнародні зусилля, міжнародна допомога, яка планувалась для України, вона теж була нашими урядовцями, значить, спотворена і в основному направлена не на вивчення реального стану справ, а на те, щоб якби висвітлити якісь негативні оці речі і перебільшити їх роль.
91% чорнобильських коштів виділяли на пільги та пенсії постраждалих людей. Сьогодні ж пропонують вкладати у відродження постраждалих територій. А на випадок, якщо комусь це не до вподоби, то науковці вже підготували ось таку думку.
Український політикум продовжує експлуатувати чорнобильський електорат, який легко піддається популізму. Така ситуація руйнує державу і Україну.
Втім, коростенці під час круглого столу зійшлись у думці про те, що авторів даної доповіді необхідно запросити до нашого міста та переконати у тому, що для Коростеня Чорнобиль не закінчився. Для цього зібрати якомога більше доказів.
Це дуже серйозний інститут. І ми шапками його не закидаємо. Повірте мені, там дуже потужні фахівці. Якщо з ними вступати в діалог, то треба, щоб були в нас аргументи.
Запросити науковців з Інституту стратегічних досліджень планують у наступному місяці.